Привіт, друзі! Сьогодні на новому каналі для моїх 10 підписників розкриваємо секрет, як же зберегти червоний колір для українського борщу. І взагалі, який же він на смак, справжній український борщ. Друзі, дуже прошу вас, підписуйтесь на канал, ставте лайки та напишіть мені у коментарях свій рецепт борщу. Одразу скажу, на смак борщу велике значення має вибір м'яса. І самий смачний, на мій погляд, це борщ, зварений на бульйоні з яловичої грудинки. Грудинку потрібно вибирати світло-рожевого кольору. На 6-літрову каструлю беремо 1 кг грудинки, це 2 шматка по 500 грамів, та наливаємо приблизно 4 літра води. Ставимо на великий вогонь, хай закипає. Тим часом нарізаємо дрібним кубиком 2 цибулинки та натираємо на грубій терці моркву. Щодо вибору буряка. Буряк вибираємо сорту циліндра, він дуже смачний та солодкий. Потрібно 2 середніх буряка. Нарізаємо його тонкими пластинками, які потім нарізаємо дрібною соломкою. Буряк викладаємо на сковорідку та злегка обсмажуємо на рослинній олії. Ну ось добралися й до секрета. В буряк потрібно додати 2 столові ложки 6% яблучного оцту та додати 2 столові ложки цукру. В буряк додаємо 2-3 черпачка бульйона. Для зручності пересипаємо буряк у сотейник і будемо тушкувати в бульйоні до готовності, це приблизно 30-40 хвилин. Секрет у тому, що в кислому середовищі колір буряка залишиться незмінним. Тим часом готуємо засмажку з цибулі та моркви. Підсмажуємо її на рослинній олії до золотистості. Для засмажки використовуємо томатну пасту вищого гатунку яскравого червоного кольору. Коли цибуля з морквою обсмажаться, на край сковорідки викладаємо 2 повні столові ложки томатної пасти та обсмажуємо її. Якщо є потреба, додаємо ще рослинної олії. Потім пасту перемішуємо з овочами та додаємо 2 черпака бульйону. Продовжуємо тушкування з томатною пастою ще приблизно 20 хвилин на малому вогні. Щодо бульйону. Він закипів, дуже ретельно знімаємо всю піну з поверхні, додаємо цибулину та моркву. Бульйон поки не солимо, сіль будемо додавати в кінці варки. Якщо бульйон одразу посолити, то м'ясо буде варитися довше. Отже, будемо додавати сіль в кінці приготування бульйону. Каструлю з бульйоном переставляємо на саму малу конфорку та продовжуємо варити бульйон на малому вогні. Кришкою бульйон не накриваємо, адже нам потрібен прозорий бульйон. Деякі господині промивають закипівши м'ясо і знову його кип'ятять. Я цього ніколи не роблю. Бульйон буде не такий концентрований, як потрібно. Прозорість бульйона досягається тим, що ми варимо його на ледь помітному вогні.
Бульйон з грудинки варимо до повного розм'якшення м'яса, це займе в нас десь 3 години. Воду в готовий бульйон категорично додавати не можна. Тобто доливати бульйон не потрібно. Додаємо до бульйона моркву та цибулю. Так, засмажечка з моркви та цибулі готова, відставляємо її в сторону. Для борща використовуємо картоплю висококрахмальних та гарно розварювальних сортів. Нарізаємо картоплю середнім кубиком приблизно 1,5 на 1,5 см. Нам потрібно 8 середніх картоплин. Щодо капусти, зараз зима і капуста в нас зимових сортів. Нарізаємо її дрібною соломкою. Також нарізаємо половинку солодкого перцю. Він надасть свого неповторного смаку. Обов'язково в борщ подрібнюємо 2 зубчика часнику для аромату. Повертаємось до бульйону. Він вийшов абсолютно прозорий. М'ясо дістаємо з бульйона та нарізаємо шматочками. Воно легко відокремлюється від кісточок. Викладаємо його на таріль, а ви можете додати його назад у бульйон. Ми саме викладаємо на таріль тому, що нам потрібно презентувати блюдо. З бульйону дістаємо цибулину та моркву та додаємо 1,5 столові ложки солі. Додаємо в бульйон картоплю та варимо її до готовності. Це приблизно 15 хвилин. Як повністю звариться картопля, додаємо подрібнену капусту, порізаний червоний перець та часник. Додаємо невеликий шматочок старого сала, а також 2 столові ложки цукру для вирівнювання смаку. Додаємо 1 чайну ложку чорного меленого перцю та 2 лаврових листка. Варимо капусту зі спеціями приблизно 5 хвилин, щоб капуста була не переварена, а злегка хрустка. Закладкою капусти одразу додаємо засмажку, гарно розмішуємо та одразу з засмажкою додаємо тушкований буряк. Як тільки закипить, вимикаємо та даємо борщу настоятися. Кришкою борщ не прикриваємо, щоб капуста залишалася ледь хрусткою. Подаємо з салом, сметаною та часником, присипаємо кропом. Смачного! Борщик вийшов на славу, смачнезний, і мої рідні усі в захваті. Спробуйте живи! Друзі, підписуйтесь та лайкайте. Всього вам доброго, мирного вам неба, до нових зустрічей!